Вся в боргах. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».
Тобто Україна вже не зможе розрахуватися за своїми боргами.
Поки що зможе. Це ж не сто відсотків і більше. Але на життя країні залишається дуже мало. Тільки на дорогі авто мажорам, мільйони сім'ям з Т Ц К, М С К, В Л К та постачальникам Міністерства оборони. Тому що якщо не зможе відповісти за зобов'язаннями, то дефолт і країна банкрут. Не залишиться навіть на подарункові гранати.
Але ж нам можуть просто перестати давати в борг через такі цифри.
Це теж нам не загрожує, тому що ми, по-перше, відповідаємо за своїми зобов'язаннями, бо є чим, якщо що, продамо пару іноземних віл, заводів, офісів і банків і розрахуємося. По-друге, вчасно передомовляємося з повернення боргів, чим даємо зрозуміти, що не відмовляємося від їхньої сплати і готові навіть сплачувати з власних офшорних рахунків або офшорних рахунків дружин. Вони все одно не знають, скільки в них там грошей. По-третє, наші державні папери подорожчали на очікуваннях завершення війни Трампом і, відповідно, покращення фінансового стану України. Правда, незрозуміло, як ці дві події пов'язані між собою. Взагалі таке відчуття, що вся економіка країни і тримається на цих паперах. От, наприклад, ви собі їх купили. Як нащо? Підтримати країну, бо окрім дорогих авто, хлопчикам-мажорам потрібна і заправка, і наркотики, і кишенькові гроші на нічні клуби і інших хлопчиків.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».